Інтерактивний калькулятор для малюків, знайомство із калькулятором та цифрами, іграми. Від Chatwali вмикаємо. Тут такий LCD-екранчик. І є варіанти
Calculator.
гри. Калькулятор.
1 plus 2 equals 3.
Називає кожну цифру і також називає результат.
Clear. 5 plus 5 equals 10. Clear.
Можна регулювати гучність.
4 minus 2 equals 2.
Наступний режим завдання. Необхідно математичні приклади вирішувати.
7 plus 2 equals
Скільки буде 7 додати 2?
9. Excellent. 2 plus 3 equals 5. Excellent. 3 plus 1 equals 5. Uh-oh.
Якщо неправильно, ось таке реакція далі.
3 plus quiz. Input the correct number to solve the equation.
Необхідно підібрати цифру, щоб в результаті отримати 6 додати цифру дорівнює 7.
1. Excellent.
Так, цікаво. Далі.
What comes next? 1, 0. Try again.
Так, і ігри. Ага. З'являються цифри і необхідно дитинці швиденько їх натискати. Ну, доволі класний розвиваючий калькулятор від Chatwali в чудовому стані. Дуже така іграшка, яка займає довгий час під час гри вашої дитини.